Мова наша мова, мова кольорова, до душі торкається кожне рідне слово. Зелений листочок, крапля на долонці, ніжна ніби квіточка, золота, як сонце.
Привіт! Я Тарас Петренко. Мені п'ять рочків. Я живу в чудовому місті. Тільки подивіться, як навкруги тут у нас гарно. Ось моє подвір'я, мій будинок. А з ким я живу, вгадайте. Це слово кожен знає, ні на що не проміняє. До цифри сім додам я, що вийде? Моя сім'я. Ось вони, мої близькі та рідні. Наступна загадка. Хто миліше всіх на світі, кого дуже люблять діти? На питання відповімо прямо. Наймиліша наша мама. Ось вона. Хто ж важку роботу може робити і в суботу? Із сокирою, пилкою, лопатою будує, працює наш тато. Ось вони, мої мама і тато. А ще у мене є старша сестра. Ось вона. Ми живемо з дідусем та бабусею. І ще у нас є один член нашої родини, наш улюбленець – песик. Ми дуже цікаво та пізнавально проводимо разом час. Вгадайте, малята, з ким я люблю проводити час? Та з усіма. Ось, наприклад, з ким я ходжу до магазину? З бабусею. А з ким я йду до дитячого садочка? З матусею або з татусем. А з ким я полюбляю рибалити?
З дідусем. Здогадайтесь, з ким я ходжу до стадіону? З бабусею. З ким я буваю на концертах? З сестричкою. А з ким я піду на прогулянку? Ну, звісно, з песиком. З ким піду до зоопарку? З татком. Назвемо наших близьких лагідно. Мама, матуся, мамуся, матінко, тато, татусь, татко, татусенько, баба, бабуся, бабуня, бабусенька, дід, дідусь, дідуня, дідусенько, брат, братик, братчик, сестра, сестричка, сестронька, сім'я, сімейка, сімеєчка. Розучимо чистомовку про родину. Повторюйте за мною. Ат, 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 тато, мама, брат. Ат, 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 тато, мама, брат. Ра, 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 я й мала сестра. А тепер разом. Ра, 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 я й мала сестра. М'я, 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 це моя сім'я. М'я, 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 це моя сім'я.
Ся, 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 а іще бабуся. Ся, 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 а іще бабуся. Усь, усь, усь і старий дідусь. Разом усь, усь, усь і старий дідусь. Ки, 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 дядьки і тітки. Ки, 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 дядьки і тітки. На, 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 велика родина. І разом на, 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 велика родина.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла, чудова пісенька моя, я співаю і танцюю, нумо танцювати, ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, танцює мама, як і я, і наш тато теж танцює, весело танцює вся сім'я. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, танцює братик, як і я, і сестричка теж танцює, весело танцює вся сім'я. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, танцює бабця, як і я, і дідусь також танцює, весело танцює вся сім'я. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, танцює киця, як і я, сіра мишка теж танцює, весело танцює вся сім'я. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, співаю і танцюю я, нумо разом танцювати, весело танцює вся сім'я.
Хто що робить? Подивимося, що робить наша родина. Мама що робить? Миє. Що миє? Лимон. А тепер ми самі. Мама миє що? Банан. Хто? Мама. Що робить? Миє. Що? Чобітки. Мама миє банани.
Мама миє що? Яблуко. Хто? Мама миє тарілку. Що робить бабуся? Бабуся купує що? Тістечко. Бабуся купує малину. Бабуся купує неваляйку. Бабуся купує олію. Бабуся купує гриби. І останнє речення. Бабуся купує крупу. А тепер дідусь. Хто? Дідусь. Що робить? П'є. Що? Сік. Дідусь п'є сік. Дідусь п'є молоко. Дідусь п'є воду. Дідусь п'є компот. Дідусь п'є каву. І останнє речення. Дідусь п'є чай. Молодці, малята, ви гарно склали речення. Не забувайте, що живі істоти називаємо хто, а не живі що. Діти, давайте складемо схему до речення «Дідусь п'є сік». Перше слово у нас дідусь. Дідусь що робить? Дідусь п'є. Дідусь п'є що? Сік. Дідусь п'є сік. Крапка в кінці речення. Скільки слів у цьому реченні? Три. Дідусь п'є сік. Ось така схема. Ось і познайомилися ви, малята, з моєю родиною, родиною Петренків. А вам завдання скласти розповідь про свою родину. Мені теж буде цікаво познайомитися, з ким ви живете, чи велика у вас та дружня родина. До побачення!